Все, давай. Всем привет. Ми прийшли в нову ігрову біля нас.
Зонтики висят. О, шайки.
Будемо показувати, да? Як Настя бігає, грається. Настя наша десь біжить. О! <laughs> Привіт, з'їжджай. Ву! І зараз з Тіною ми заліземо, з'їдемо, да? Тепер ми з Тіною втрьох. Тут така гра, треба кульки лопати кульками. Тіна, ти вже виходиш? І я буду. Ой, <laughs> це мама. Тіна думає, що сталося? Що за землетрясіння таке? Тін, Настя, обережно біля Тіни. В неї голова зараз відпаде. Настя. Тін. Давай, давай, провалюйся, я там зазніму. Тут Настя наша вилазить. Не бійся, трогай, можна. Клас, Настя. Настя каже, йдемо на великий батут. На ось той. Оранжевий. Опа. Побігли, Настя. Диви, який замок. О, Настя, мабуть, зараз полізе. Полізеш? О, хтось якогось чоловіка зробив прикольного. <laughs> Ха-ха, бачиш, Настя? Настя он туди полізе високо-високо.
І Тіна лізе, шкребеться. <laughs> Допомагать? За вірьовочку тримайся. Сюди і туди на вірьовочку. Чіна сидить. Ну, Настя наша вже зверху летить у трубі. Ми дійшли до батуту. Давай, проходь, проходь далі. Буде зараз пригати по сферах Настя наша. Ух ти! Опа, як жабка. Ой. Ой, упала. Нічого. Там десь наша Настя за дівчатами. Лізь. Зараз будемо ловити Настю. Давай. Ух ти! Настя, ти де? Шукаємо Настю. Ха-ха-ха. Ми за тобою слідкуємо. Тінка несеться. Настя, гімнастка.
Настя нас зазиває сюди лазанку. Тіна, поліземо? На горку. Поліземо? Тіна десь уже бахнулась. Полізли. Я не знаю, пішли дивитись, як залізти на горку. Давай. Тут лабіринти. Давай, погнали, ти перша. Тут якісь розбійники катаються. <laughs> Залазь. А ну, пропустіть нас. Ой. Ой, вибач. Да хто там товкається?
Давай спать, а
Давай. Тут зараз Тіну мама підніме.
Давай какой. Мама.
А. Ми ліземо до горок. <laughs> Тіна, перелазь. Допомогти? Давай, Настя вже. Ти вже сіла? Ти поїдеш? Чекай нас. Тіна. Так, шукаємо, де Настя. Дивіться, де наша Настя високо в замку. Ух ти. Так, Настя запропонувала полізти в павутину. Ось цю таку класну кольорову павутинку. Ого, там м'ячиком насипав хтось. Ну що, залазиш? Туди? Ну, пішли.
Куда идти?
Полізла наша Настя в велику павутину. А Тіна м'ячика штовхає. <laughs> Настя, лізеш? А Тіні допоможеш покрутити руля? Тінка. А, там світло включається. Ух ти!
А, дивись.
Ноутбук, хтось відпочиває, качечка плаває в ванні.
Туалет.
А тут що у нас є? Дерево, машинка, білочка. Фу!
Ма, дивись.
Клас. Клас. Телефон. А який він там з того боку, який будиночок? А, тут просто. Просто такий.
О, пташечка тут.
Таш. Клас, єдинорожка. Покажи. Угу. Тіні навіть теж перепало сьогодні. <laughs> Трошечки.
О, мама.
Зірочка? Зірочка, да? Дивіться, які гарні коктейлі тут роблять. Ну що, ми трошки перекусили. Хтось навіть колу попив. І прийшли ще догратися. Диви, які штуки, Тін. Тіна. Тіна, дивись. А щось. Ох ти. Ух.
Пум-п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 ум. Ой, хто прибалдів тут у нас? Тіна, ти балдежник? Так, піднімаємося високо, вже піднялися. Тут Настя наша апаті, апаті. І Тіна лежить. Ну що? Тіна сама? Ну і ще ми не були на великих батутах. Настя! Пригай! З розбігу буде пригати. Ого, ти розгон взяла який. І Тіна ще стоїть. Ух ти! Клас! Тінка! Тіна? Тіна застрягла в кубиках. Шкребеться, вилазить. Як думаєте, вишкребеться? Ні, треба допомагати. Добре. Ми прийшли сюди з Настею одні. Тато наш забрав Тіну. Давай сюди, сюди в дірку, ось сюди. Ми вже майже наверху.
Ні, вон там ще.
І ще туди хочеш, у тунель якийсь? Ну давай, дивіться, як тут класно. Ой!
Ні.
Давай сюди вверх, ось, о, дивись. Давай, там тільки одна дівчинка з татом, будемо ми самі майже. Залазь. Ух ти шка! Гляньте, як тут прикольно. Настя тут з'їжджає, як на горках. Ну і все, можеш махати пока, Настя. В принципі, вже все показала, скрізь побули. Кажи пока всім. Настя. Настя, кажи всім пока.